Так, ну що, рибці, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 22 березня, начебто п'ятниця. Зараз у нас 8 з чим-то година ранку. Уроки провести не вдалося, так як нас петухи побомбили нашу енергетичну інфраструктуру. І зараз тоді попрацюю на пасіці. І хотілося б, це зараз розбираю загинувші бджолосім'ї, переносю рамки, там сортую, які в брак, які куди дівати. То <clears throat> хочеться сказати зразу тим коментаторам, які кажуть, що ти хреновий пасічник, ти таке гамно. Ну, я хочу відразу повідомити, що я не претендую на звання супер-топ-пасічника України, мега-бджоловод, там туди-сюди. Я не хочу себе бити в груди, який я класний, як у мене все класно зимує. Я міг би показати ось зараз вам 10 сімей своїх, які там на 6 рамок сидять, да, там 5, 6, 7, 8 рамок сидять. Декілька, я не кажу, що це всі. І сказати, ну от така ситуація в нас по всій пасіці, все, пацани, дивіться, який я класний, заказуйте в мене маток, в мене самий лучший мед і тому подобне. Тобто я це бачу через одного блогера просто старого, які старі блогери, да, рідко хто там казав, типа, ну от така в нас ситуація, показував. От я багатьох дивився, тільки декілька з них, я там дуже сильно поважаю Анатолія Стрільця, він показував все як є. Тобто, от, я показую так само, все як є, а не те, що там от який я класний, а всі безтолкові. От, ну коротше, довго розлагоджувати не буду. Я показую все як є, ви хочете дивитись, хочете не дивитись. Тобто, таке діло. Те, що щось загинуло, ну це природні, якби. Зараз ми проаналізуємо ситуацію, чого воно і як загинуло. Так, пішов зараз до вулика, будемо дивитися. Так, і ще одне звернення до моїх постійних глядачів. Проаналізувавши статистику на каналі, я помітив, що в нас деякі відео дивляться 6 тисяч постійних підписчиків, деякі відео 4 тисячі, деякі відео 2 тисячі підписчиків, але в основному десь плюс-мінус от є постійних, ну, постійні то, що підписників, а постійних глядачів у нас є 6 тисяч, але підписані всього там до тисячі чоловік. Будь ласка, звернення. Я ніколи нікого нічого не просив, не люблю виплакувати, але вам нічого не вартує просто підписатись на канал. Да? Якщо вам деякі відео цікаві, ви дивитесь, деякі відео не цікаві, ви пропускаєте їх, так само, як мене то з педалями обісрали, що куди ти педалі ці виставляєш. Тобто комусь буде це цікаво, для мене це була корисна, наприклад, би інформація. Але маємо, що маємо. Будь ласка, підпишіться. Я не прошу там лайки ставити, коментарі, хоча це теж активність, да? І ви якби сприяєте просуванню україномовного контенту, взагалі якби такого контенту бджолярської, тим більше, що ми якби пасічники, це один колектив і потрібно якби допомагати друг другу. Так, нічого не випрошую, але таке якби прохання. Якщо не важко, можете, будь ласка, підписатися. Все, переходимо до перегляду.
Так, і ось ми підходимо до вулика. Це та сім'я, яка сиділа, до речі, я не очікував. У мене загинули як сім'ї, які я очікував, що вони загинуть або ослабнуть. То були в мене запасні матки, або не очікував. Тобто теж були такі, оця сім'я була неочікувана, так як вона була там на 5 рамках сиділа. І от яка ситуація. Ось у нас рамки в нас були отакі от медові. Да, трошки мишка полазила, потурбувала. Так, такі в нас, ну, тобто це була крайня, вона була криюща, з цієї сторони мед був повністю. Так, далі. Ось така рамка була, ну, тобто корму в них <clears throat> вистачало. Це зразу проблема з кормом відпадає. Ось і рамка така, ну не світла, вона коричнева рамка, світло-коричнева рамка. Так, зараз ми їх сортуємо. І якісь перетопку. Хтось питав у мене, що я роблю з опоношеними рамками. Якщо рамка опоношена лише чуть-чуть, я її лишаю. Раніше я лишав усі, і опоношені, і не опоношені. Так, і ось таку рамку не знаю, лишатиму, не лишатиму. Тобто, чи був тут корм, чи не був тут корм. Хто мені прокоментуйте, це для вас є корм, чи нема корма. І що ми бачимо? Ось у нас тут був розплод. І отут десь був засівчик, я бачив. Далі піднімаємо рамку. Це була друга рамка. Ось дивимося, це її сусідня рамка. Теж був розплод. Ось розплод є. І ось, хто це скаже, корм був чи не було корму? А от скажіть, був чи не був? Але бджоли загинули. Отаку рамку більше всього, що ми вибракуємо. Тобто вона піде в брак. Це все я відкрию, бджолки повибирають. Ось. Розплод був. І вони загинули приблизно в лютому місяці, вже в кінці лютого. Як казав Федорович, мій директор ДЮСШ, каже, зимою бджоли нормально живуть, а весною вони почнуть дохнути. Так от така ситуація і сталася. Тобто теж ось був невеличка кількість розплода, був засів, вони вибрали і все. Ну, мед далі був. Але вони загинули з якоїсь причини. І ось така ситуація, така картинка в нас. Трошки миші потурбували, але прям не критично, я скажу це точно, то що тут миша довго не жила. І ось така була крайня рамка у нас. І <clears throat> далі зараз перейдемо. Була сім'я, це друга сім'я була. І фотографія на заставці буде.
Так, ось така ситуація. Сиділа сім'я нормально, сиділа, сиділа. Я за нею слідкував, все було добре. Вони дійшли тільки до задньої стінки, і я положив їм ліпеника медового, але медовий ліпеник вони не взяли. І от така ситуація у нас. Вони просто виїли весь корм, оці загинули з голоду. Але, до речі, ця сім'я, яка була під вибраковку, і вона вважалася бракованою. Тобто, і от така ситуація, не знаю, що це, кстати, вигризено, може миша залізла потім та погризла, без поняття. Так, оце і там до цього ще були рамки, тобто, але поруч були повністю медові рамки. Ми знаємо, що взимку вони не перелазять. Оці рамки, до речі, от приклад опоношеної рамки, яка піде в брак. Оце я її, вони, бджолки виберуть отсюди мед, я відкрию. І потім вони просто підуть в брак. Рамка почиститься і піде далі в роботу. Так, і ось ще одна сім'я, от якої я не очікував, вона отут сиділа. Була гарна, сильна сім'я, але, як виявилося, більше всього, що там матка не було, матки, хоча я її підставляв матку. І от теж, був корм чи не було корма? Я вважаю, що тут корм був. Це була передня, оп, не падай. Не взяв камеру, бо незручно. Це була у нас передня частина. До задньої стінки вони ще б, якби навіть дійшли, то корм би був. Так, так само тут ось. Тобто, ну, це все стояло отак. До задньої стінки корм ще був. Ну, цю рамку я більше всього, що оставлю. Так. Ну, тут не знаю. Коротше, <clears throat> які я хочу сказати результати. Зараз ми ще до одної сходимо. Які мої висновки? Тут дві причини загибелі сімей могло бути, навіть три. Перше, це просто закінчився корм. Друга причина — це ранній розплод. І з цього виходить, на мою думку, третя причина, то що з моїх спостережень це три причини бувають. Ось, ну це була слабенька сім'я. Корм у них був. Ось отак. І вони благополучно загинули. Це була слаба сім'я, я на неї ставку не ставив. Це на неї тут і зльот, і нальот був. Отут сім'я загинула, в неї було ізначально три рамки. Отут сім'я загинула, стояла отут ось. Я не знаю, вони якось були викучилися збоку.
Половина загинула, обсипалась, хоча рамкою піджимав, ну вже все. Деякі попрослаблялися. Отам була теж поношена трохи сім'я. Там ось я її об'єднав з цією, бо тут не дуже багато було. І будемо дивитися далі. Деякі бджоли просто повилазили ось сюди, ось до цієї щілини і так загинули. Так. Ой, що вам тепер показати, як зимують ці весною сидять нормальні сім'ї. Ну от, отак ось сидять. Пчолка вилетіла. Багато показувати не буду, щоб не хвастатися. Ну, там воно сидять ще досі в клубі. Такому. Це ліпеник, воно бачите, як ліпеник всередини виїли. Далі. А тут там теж спереді сидять. Ну і оцю покажу. Тут ось отак от сидять. Позбивалися в клубочок. Сьогодні у нас були заморозки, все, далі турбувати не буду. Зараз тільки лоточок прикрию. От. І пішов далі. Тобто, у нас було три причини загибелі сімей. Тут ось це сім'я, на яку я не робив ставку, бо вона була бракована. Хоча бджоли тут було більш-менш. Це та, що я показував тільки що, що пусті рамки були. Так, ото такі от у нас пирожки. Тут теж була сім'я. Ось стояла на цьому місці. Тут було три рамки бджоли. А тут це стояла сім'я, в якої, я так зрозумів, що не було матки. Я їх поставив одна на одну, було два етажа, але потім я їх дивлюсь, що вони не об'єднуються. Поки тепло було, я їх струсив в одну, і начебто вони зараз. Ех ти, незручно. Вони об'єдналися нарешті, і он вже починають лопати білкову підкормку. Так, ну що ж, зараз перейдемо до причин загибелі. Так, ну що ж, три причини загибелі в нас, да? І от перша причина — це просто нестача корму, не стало корму. Хоча оця сім'я, де пусті рамки, вони до задньої стінки ще були не дійшли, коли вже дійшли, я їм поставив ліпеник. Можливо, треба було ложити раніше ліпеник, це був мій провтик. І от всі сім'ї, які загинули або дуже сильно прослабли, в них отака картина, що або вони сиділи на рамках отак з розплодом, і потім видно, що розплод брошений, є осипана бджола, вони, як сказати, використали свій ресурс, але повернулися холода, вони, тобто, розширилися, звузились, така температура була не дуже приємна. І вони потім просто, що розплод кинули, таке дуже рідко буває, але, як ми бачимо, вони просто посипалися за те, що, можливо, зрозходували свій ресурс і вже не було як обігрівати самих бджіл.
Тобто була така сім'я, яку я взагалі не очікував, там я показував, в лежаку була синенькому. Є такі, які попрослабляли, я деякі пооб'єднував, деякі позагортав фольгоізолом. Далі. Друга причина — це у нас розплод. От прийшов розплод, да, ну, від нестачі корму в мене ніхто не помер. Ну, може, це тільки перша, де мій точно провтик. В остальних рамках були, у нас мед був, але вони загинули, і за те, що розплод, вони зрозходували, можливо, дуже велику кількість своїх ресурсів. То, що це ще в лютому місяці був розплод, хтось сказав, і тих за це хтось мені в коментарях написав, типа, та і ті, типа, все з тобою понятно. Я дуже радий, що ви суперпрофесійні пасічники. Пораду б лучше дали якусь, а не попсирали. Ну та дякую за це. Що хочеться сказати? А з моїх спостережень, ранній розплод гонять ті, хто дуже сильно були закліщовані. Хоча я декілька разів обробляв від кліща, але от, ну, от так от вийшло. Вже нічого не повернуть, плакати за цим. Да, це обідно, це гроші, це шкода, да. Але якби, ну, це природа, таке буває. І от в цьому році я прийняв рішення, що буду ще обробляти щавлевою кислотою двічі. Перший раз, напевне, десь в кінці квітня, десь плюс-мінус, коли бджола обновиться, пару раз пролью. І потім по отводках, і після того, як вони вже акація пройде, по сім'ях пролью теж декілька разів щавелькою, щоб збити кліща, тому що кліщ звикає до наших біпінів, амітразів, флувалінатів. І щавелькою я ще не пробував, тож попробую, подивимося, що як воно буде. Так що, ну от така в нас зараз ситуація на пасіці. Загинула в мене десь, так скажем, округлим третина. Да? Я слабкі беру ті, що теж слабких сімей, ті, що по три рамки, навіть якщо вони зараз живі, я їх беру в мінус. Чого? То, що з ними куча мороки і... Ну, от так. Так що. Ой. Зараз погоди хтось мені казав, що там супер погода у вас, там класно. Ну, от у нас весь березень місяць такий пересраний. Ото раз вони політали, і оце вони раз політали пару днів назад. Все. Все остальне вони отак сиділи просто. Пилку немає, нічого не беруть, і я дивлюсь, що навіть нічого не збирається цвісти. Так що така ситуація, на жаль, на пасіці в нас. Ну, нічого. Зберемося, прорвемося. Все буде добре. Так, ну що, всім вдалого старту на розвиток, щоб добрий дуже розвиток був. І щоб закінчилась війна, і щоб всі накачали по 100 кг з вулика. Все, всім бобра.